Гумор настільки чорний, що вкрав сирочок із супермаркету. Привіт! З вами Заграва. Ютуб – це дуже класний спосіб пожалітися на життя. Не одній якійсь людині, а відразу багатьом. Для таких нитиків, як я, це просто знахідка. Тому дякую тим, хто придумав Ютуб. Дякую винахідникам інтернету, дякую винахідникам електрики. Юху, ви круті! Йоу! Я молода і прогресивна 26-річна дівчина, яка читала роботи Хокінга, вчилася в фізико-математичній школі, володіє гаджетами та має вищу освіту. Я дитина 21 століття. Але я таки нарешті погоджуюся зі своєю бабцею. Мені пороблено. Інакше пояснити все, що відбувається довкола, я просто не можу. Та тут тільки яйцями викачувати. Але якщо ви хочете мене зглазити, у мене для вас погана новина. У мене є хрестик. Так що викусіть. А ну, хто з вас любить себе? І от вам реально подобається лишатися один на один з собою, бути з собою, щось робити. Я просто з тих людей, які, лишаючись хоч на годину з собою один на один, починаю себе ненавидіти, жорстко чмирити і розумію, що це життя не має жодного сенсу. А ще я не розумію, чому люди так сильно переживають за свою зовнішність. Багато хто переживає, що в нього негарні губи, груди, ніс, підборіддя, лоб. Але чому ніхто, блін, не задумається про те, що він тупий? Ну це ж набагато гірше, коли ти тупий. Тому що ніс, губи, рот, воно все можна виправити. А коли ти тупий, то це вже все. Я знаю багато людей, які переживають за свою зовнішність, але вони настільки тупі, що їм вже тут нічого не допоможе. І вони про це не паряться. Як так? Я просто не розумію. А ще кажуть, що обирати потрібно тих, хто обирає тебе. Я подивилася, значить, на Ібрагіма з Фейсбука, на дядю Васю 60+ з однокласників, на Віталіка з Інстаграма. Ну і, чесно кажучи, моя самооцінка, вона зарилась десь там під паркет. Тому що, ну, що означає обирати тих, хто обирає тебе? Що я зроблю, що мене обирають одні додіки? Я типа кончена якась. Але моя астролог, <laughs> так, я прогресивна дівчина, має свого астролога. Отже, мій астролог мені сказала, що я можу знайти своє кохання за кордоном, тому мені потрібно подорожувати. І тут я подумала, що, мабуть, це гарна ідея, ота робота в Турції, яку мені пропонували.
Скажіть, а ви зазвичай помічали, хто вам дає поради? Особливо ті поради, які ви не просили давати. Зазвичай люди, які ніхрена не розбираються в тій чи іншій темі, якраз і дають поради. Ті, хто ніхрена не розбирається в стосунках, дають поради про стосунки. Ті, в кого хрінова робота, дають тобі пораду, яку тобі знайти роботу. Ті, хто тупо ненавидить своїх власних дітей, радить тобі їх нарожати і ще й побільше. Так тупо з усім. Це люди, які обісрали своє власне життя і хочуть, аби твоє життя так само пішло по пизді. А то чого ти такий щасливий ходиш? Та будь як всі. Тепер про сумне. Подивилася я нещодавно фільм «Снайпер. Білий ворон». Це розповідь про чоловіка, який мав дружину, яка мала народити дитину, який жив на Донеччині, але дружину з ненародженою дитиною вбили росіяни. Отже, після цього головний герой йде в армію, йде добровольцем, стає снайпером, повністю забуває, ну як забуває, намагається забути про те, що було з ним, і присвячує своє життя війні. Я от собі подумала, що було би дуже круто мені так само взяти, забути про все, піти у військо, стати снайпером. Але є одна проблема. У мене є нервові тіки. Отже, щоб бути снайпером, потрібно довго нерухомо десь лежати. А мене буде отак от дьоргати. Ну, такий собі секс їжачків в траві. Мені здається, трошки буде палівно. Тому ця ідея не прокатить. Знаєте, з подіями в Україні мені здається, що ми усі стали дорослішими. Але основним критерієм дорослішання я вважаю, коли ти не боїшся висунути ногу вночі з-під ковдри і не боїшся, що тебе затягне монстр під ліжко. Тому що тобі є чим його налякати. Ти розкажеш монстру про Маріуполь, про 24 лютого, про Ірпінь, про Бучу. І тут ви вже з монстром міняєтесь місцями, він залазить під ковдру, ти залазиш до нього під ліжко і починаєш йому розповідати про події в Україні. Монстр такий: боже, я більше не можу тебе слухати, будь ласка, схаменися. Але ти такий: ні, чекай, я тобі ще не розказав, як нам Шольц не хотів леопарди давати. Монстр вже просто ховається під ту ковдру, затикає вуха, каже: боже, будь ласка, заспокойся. А ти йому: чекай, чекай, я тут ще фотки мертвої русні тобі маю показати, дивися, дивися. У мене депресія. І знаєте, що саме гірше в депресії? Це те, що тебе перестає радувати смерть русні. Бавовна на Росії – похуй. Вибухи в Криму – абсолютно все одно. І це вже повний пиздець означає в твоєму житті. А ще депресія – це такий стан, коли тебе нібито попустило, ти заспокоївся, прийняв усі події, а через хвилину обираєш способи самогубства у гуглі.
Я вважаю, що для тих, у кого депресія, потрібно давати пенсію, тому що ми не годні працювати, ми не хочемо жити, який нам сенс у роботі? Тупо, щоби не вмерти з голоду, але ж ми хочемо вмерти. Ну це виходить якесь замкнуте коло. Я не роблю самогубство чисто тому, що я люблю все відкладати на завтра. А ще кажуть, що самогубство – це для слабаків. Я абсолютно не погоджуюся з цим твердженням. Адже щоби зробити самогубство, це потрібно піднятися, спланувати, виконати якісь дії. А це зовсім нереально при депресії. При депресії ти тупо лежиш весь день, як овоч, ти грьобаний патісон, безжиттєвий, без сенсу життя. Ти не можеш піднятися, яке самогубство? В періоди особливого загострення я можу спати весь день. І це не заважає мені потім спати всю ніч. Я сплю, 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 і це теж один із факторів, який рятує мене від самогубства. Що я оберу? Приємні сни чи дертися кудись на дах, високо, в холод? Звісно, я оберу поспати. Люблю, коли мене запитують про плани на майбутнє. А у мене депресія. Із планів лише встати раніше 15-ї дня і не померти. Згадати, що це життя не має сенсу, лягти далі спати і знову не спланувати це кляте самогубство. Мені часто радять завести стосунки, щоб забути про депресію. Що я можу сказати вам про свої стосунки? Мені написав чувак із групи «Оргія на Щекавиці». Чувак без аватарки запропонував мені секс і сказав, що він знімався у Мухтарі. Мене це, певно, мало якось завести, але мене це насторожило, бо коли знімався Мухтар, я була дитиною. Так і виявилося, чуваку було 40 років, виглядав він років на 50 плюс, а так як я не страждаю геронтофілією, він був посланий за російським воєнним кораблем. Знаєте, це така собі тема, щоб забути одного довбойоба, йти в стосунки. Виходить, одного довбойоба ви заміщаєте другим довбойобом. Мене взагалі можна вважати колекціонером. Я колекціоную довбойобів, таких от відбірних, з червоної книги. Чисто через це я їх ще не вбила, тому що червона книга забороняє. Цих довбойобів має побачити світ, їх треба показувати на виставках. Скажіть, було у вас таке, що ви... Я знаю точно, що у вас таке було, що ви уявляєте, що ви померли. І всі над вами плачуть. Друзі виставляють сльозливі пости у Фейсбуці, той довбойоб, якого ти любила, плаче і думає, що це все через нього. Батьки riдають, що мало приділяли тобі уваги. На твоїх похоронах священик зачитує, яка ти була класна, зібралося багато людей. Потім всі йдуть бухати, про тебе забувають.
Але ти їх не забуваєш. І приходиш до них уві сні, щоб їх, сука, налякати, щоб вони, сука, срали, бляха, вві сні. Взагалі, тема смерті, хоч я й багато говорю про самогубство, але вона мене дуже лякає. Коли розпочалася повномасштабна війна, ми перебували з батьками у Києві. Ми поїхали до діда з бабою в Новобіличі, це недалеко від Ірпеня. Там поряд Ірпінь, Гостомель, тобто ми чули все, що відбувається, від вибухів стряслися вікна, коли пролітали літаки, я падала на землю, тому що боялася, що зараз буде бабах. І лише з кухні чулося шкварчання олії. Моя бабуся спокійнісінько собі робила котлети. Коли я її запитала: ба, а тобі не страшно? Це ж кругом вибухів, в будь-який момент може взірватися наш будинок. Моя бабуся спокійно відповіла мені: вам же ж треба щось їсти. Війна війною, а їсти потрібно. Ось вона сила українських бабусь. Коли внуки приїхали в гості, тупо пофігу на війну, на все, на землетрус. Хай буде що хоч, хоч кінець світу. Внуки мають бути накормлені. Моя бабця, вона взагалі дуже прикольна. А після того, як ми були в Києві під час перших днів повномасштабного вторгнення, ми поїхали на дачу. І так сталося, що це був Макарівський район, де відбувались бої, окупація, і ми потрапили під це все. Раніше я перебувала у правому секторі, і тому мені було дуже страшно, що, наприклад, росіяни прийдуть до мене в село і мене вб'ють. Ну, це логічно. Але моя бабуся була спокійна. Коли я їй розповіла про свої страхи, вона мені просто сказала: якщо вони прийдуть, ми їм скажемо, що ти просто вже не там. Ну та, я зразу заспокоїлася, це ж такий собі класний аргумент, я вже не там. А росіяни такі: а, ну вибачте, ти вже не там, перепрошую, поставили назад вибиті двері, починили ворота, які розламали, не гвалтують мене там. Якось ми сиділи у подруги вдома на кухні і говорили про психічне здоров'я. Вона мені сказала таке: а, як ти думаєш, а чи нормально, що коли я якусь людину ненавиджу, вона мене бісить, я прям уявляю, як я її б'ю, як щось їй роблю погане. Ну я їй сказала, це все херня. Я коли йду вулицею, я тупо уявляю, як я б'ю якусь дитину, <laughs> яка проходить поряд. Ну або дорослого, якусь жінку. От стоїть, вона мене харить, я її херак і в'їбала.
Або їду в маршрутці, сидить лисий мужик, така лисина так блистить, і я прям уявляю, як я за цьому зализую цю лисину. Я не знаю, що це за прикол, але я собі таке уявляю, і я себе тупо стримую, щоб не зробити якусь таку херню. Або коли стою в метро, іноді біля колій хочеться стрибнути туди вниз. Якийсь внутрішній голос такий каже: зроби крок, стрибай, стрибай туди. Я їй це розказала, і тут вона мені каже: ну да, тобі точно треба лікуватися. Але ж це нормально, правда? Ви ж теж так іноді подумки б'єте дітей, так, стрибаєте, там робите самогубство. Ні? Ну добре. <laughs> Дякую всім за увагу. Це було моє перше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. А я піду далі лікувати свою голову. <laughs> І надіюся, до нових зустрічей. Па-па!